Всім привіт! Це відео ювілей. У мене ювілей. Так, у мене 1000 підписників, і що я можу сказати? Розказати історію свого каналу, можливо, і як я до цього йшов. 1000 підписників, уже 1004. Все почалось, чого вже правду ховати. І ми тоді в 2017 році познайомилися з Холодом, так, він з Росії, ми грали в GTA. В основному вилажував всякі відоси на YouTube, потім Rainbow Six, потім ще якісь ігри. Ну, якби час йшов, війна набрала свої обороти. І русофобія теж. І прийшов час, коли треба було вже переходити на українську мову, бо я реально не міг розірватися на дві жопи. Вирішив перейти на українську. І в 2019 році я перейшов на українську. Це от розвиток каналу тепер українською. Це відос якраз про це. Звичайно, мені допоміг осилити цей перехід COFFEEMAN. Я тоді розмовляв російською, ми грали, стрімили різні ігри, це GTA, це Far Cry, і ще там багато чого. Всього, що ми грали з Кофіменом. Не тільки з Кофіменом, був ще й Valdemar. І Valdemario канал досі ж є, але він десь пропав. І Бодя Astroxy, якби. І був ще Vnuk, наскільки я пам'ятаю. Ну от COFFEEMAN мені і каже: слухай, переходь на українську, якого хуя? <clears throat> Так, це я запікаю, напевно. А може ні. Ти оце от мене позориш. І я перейшов на українську у 2019 році, 22 червня. І тепер в цей день мого переродження каналу 22 червня, мій сам день народження 21 червня, і тому я святкую день народження каналу, як ви могли замітити, <laughs> 23 червня. Ну, або в цих датах. І так, коли я починав стрім українською, в мене було, я скажу, легко подивитися, 306 підписок. Всього 306 підписок. І це було 3 роки тому. Що я хочу сказати вам, любі підписники. Дякую вам, що поширюєте український контент. Дякую вам, що заходите. Дякую, що ставите вподобайки.
Чи буде якийсь розіграш, я не впевнений. <laughs> Якби я би хотів зробити якийсь розіграш, але я думаю, не вийде. Якби. Тому, напевно, буду, як завжди, робити якісь стріми, але, напевно, зроблю якийсь святковий стрім скоро. Цей відос я роблю тільки тому, що, ну, тому що ювілей. Не кожен раз у тебе є 1000 підписників, правда? І якщо ви цікавились історією Ромахи Росомахи, то будь ласка. А, кстати, колись мій старий нік був, ну, на ютубі, а зараз Romaha Rosomaha, а раніше був Lucky Games. Ну, так. Хто не знає. Ну, я зрозумів, що я зовсім не Lucky, тому я... І от якраз цей нік Ромаха Росомаха придумав теж COFFEEMAN. Якби. Потім я познайомився з друзями maxfelix 42 і KUSANAGI TV. Це було чудово, якби ми познайомилися і почали одразу грати і стрімити. І зразу подружилися, і в PUBG, і що ми там тільки не грали, і Astroneer, і Satisfactory. Якби. І думаю, все буде добре. І наша дружба — це головне, якби, для мене. Не тільки канал, але й дружба між нами, Андрієм і Деном. Не тільки як стрімери, а як люди, просто друзі. А якщо вспомнити самого першого підписника, це Dan. Він зі мною ще з самого початку, коли в мене було 20 підписників. Так. І досі він зі мною. А ще є канал Vertigo. Так, Vertigo. Теж друг. І зараз він відправився убивати орків. Як і Ден скоро теж піде у KUSANAGI TV. В общем, я думаю, все ж таки повернеться і все буде добре. Як завжди, бажаємо Збройним силам України і всім нашим друзям, які туди відправились, здоров'я крепкого. Головне, щоб тримались. А ми за них тримаємося теж. І тримаємо кулаки, і ваші донати теж відправляються туди. Тому, якщо хочете, в описі будуть посилання, підпишіться на них, і я буду дуже вдячний. Дякую всім. В описі також буде це перше відео, яке я кидаю всім <laughs> на трансляції, хто запитує, як ти починав. Я закидаю його сюди, теж подивитись, як я почав і як все починалось. Звичайно, як все починалось, все одно не буде, бо ті відео, які я робив рашистку, я їх видалив. Включаю відео, де я робив по танкам, хоч вони були українською, і ту гру, яку не можна називати. Ну, у мене такий грішок. Але я вилікувався, у мене нема більше цієї гри.
Десь на стрімах, десь на день народження каналу ця ж гра залишилася, але я її не можу вирізати, бо це частина контенту день народження каналу. Ну, коротше. Бувайте здорові. Всім дякую ще раз, що дивитесь. Заходьте ще. Чуть не забув, включно до 4 квітня будуть виходити шорти старих моїх нарізок по PUBG. Тому що відоси достатньо старі, ви їх навряд чи знайдете, так хоч будуть якісь шорти. Я їх понаробив, проміксував, і тепер вони будуть виходити кожен день по одному. А тепер точно дякую. Всім пока. Побачимось на наступних стрімах.